Чай, Ти сумуєш трошки, що робить. А заграй на губній гармошці, капітошко, капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці. Ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе. Солнце посміхнеться капятошка, капетошка, прилетай, прилетай. На смешне губни, гармошці, ты заграй, ти заграй. Зачекай, будь ласка, трошки поспішаю капітошка. Ото вже парадую вовчення. Смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було! Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів, хапай! Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких, ягняточок із пазурів обід. Із пазурів обід, із пазурів обід не випускай! Ах, гвалт! Ах, пардон! Ах, ти, старе опудало! Кошмар! Неподобство. Ой, зажура серце крає. В лісі, мабуть, кожен знає. Мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилюємо шию і хвост. Дошка! Телеграмма! тобі від капітошки. Ура! Ой! капітошки! Пропала! Прогавила! і дощику немає. Я все чекаю, чекаю. Дощик! Я вмить на каркою. Правда, будь ласка, будь ласка, ну на скоріше. Це нам запросто. Я так співала на ялині понад стопов. Лисичка знизу шепотіла, браво-браво, та я шматочок сиру лапами тримала. І ніжно каркала каркар, і ніжно каркала, каркар, і ніжно каркала каркар, і ніжно каркала наліво і направо. Карам боліна, кар карам, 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 -кар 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 Dakar, kadadad, kadad... А ось і я! Ой, тьотю, здрастуйте! Здорову, був, племінничку! Ну як живеш, мій Вовчику? Розказувати нема чого. П'ю на сніданок молоко, Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит? У нас в гаюсі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. Лісному товариству нема з тебе користі! У нас в гаюсі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. З дитинства ти був уперти, І вуха часто давно перти. Я раз по раз віконце виглядаю. На капітошку цілий день чекаю. Ти Ви ти маєш сам, як в лісі треба жити вовкам. Мартета прошу не чіпай! О, о, звірів малий стрибай! Геть зліться, ти погана! Ух, там тобі я прощухана! Мій практику, хматку дай малу. А у тебе райдого, радості візьму. День веселий, дядечко, підошку. брилі, щиро посміхається і тобі мені. Щиро посміхається і тобі мені. Ля-ля-ля-лаля. <клес> Не пущу, <пошу>. капітошка. <клес> звідси дрібнота!

Бувай! ла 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 ля Коросока! Бувай! Прощавай! Ага! Все! Ноги мої тут більше не буде ру. Телеграма знайшла. Пардон не тобі. Зачекай, будь ласка, трошки. Ось, спішаю. Капітошка. Я буду чекати на тебе. Братику, хмарку дай малду а у тебе рай дого, радості візьму. Парашойки, зонтики закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. Зразу після дощика я прийду до вас. На-на-на-на-на-на